Доброго дня, мої шановні глядачі! З вами Ліна, і я дуже рада вітати вас усіх на своєму YouTube каналі. Давайте подивимось таке питання. Питання стосовно обміну військовополоненими між російською стороною і українською стороною. Чи відбудеться обмін військовополоненими у квітні місяці 2024 року? Так. Будуть робити все, щоб це відбулося. Будуть робити все. Тобто тут іде за півкроку до вирішення цієї ситуації для того, щоб отримати шанс стосовно воїни, які, ну, знаходяться в полоні, для того, щоб їх обміняти. Іде мова про, скажімо так, спроможність домовитися з тими орками. Адже тут іде карта полегшення, полегшення відпору, полегшення в плані відмови, відмазки з боку орків. Так, в будь-який момент вони їх можуть відпустити і відправити. Бачите, відпускає. Карта власника, він відпускає. Він відпускає в будь-який момент, тобто, на мою думку, це відбудеться у квітні місяці 2024 року. По ітогу покажіть. Ну, скажімо так, наші мають певну хитру ідею, дуже геніальну ідею для того, щоб ця подія відбулася. Тобто вони, наші, змушені лавірувати у вирішенні цього питання для того, щоб дійти потрібного знаменника з нашим ворогом. Ось так. Третя сторона тут може йти, мова про третю сторону, приховану. Кінець втрат. Ну, тут йдеться мова про наказ, мова йдеться про наказ військового командування Росії, які, ну, досить вже кінець втрат, тобто вони можуть закрити це питання. Тобто це питання для них вже доходить до конкретної цілі, до закінчення. Кінець втрат за наказом.
Ну, ось так, дай Боже, знову якась третя сторона. Тут в мене випадає третя сторона. Вибір — це карта вибору не по серцю, карту вимушеного вибору з метою, щоби, ну, скажімо так, позбавитися від тої ситуації, завершити ту реальність, закрити це питання. Тобто наразі от наші планують і поступово ворог доходить до потрібного рішення для того, щоб, ну, я так би мовити, созріває, дозріває в своїх думках, вироджує той, народжує той наказ для того, щоб нарешті повернути, ну, зробити обмін військовополоненими. Ну, дай Боже, так і буде. Дай Боже, нехай воно збувається. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Не забуваємо тиснути дзвіночок для того, щоб отримувати повідомлення про нове відео. Бажаю вам всього самого найкращого. До побачення!